Я Нечаєв Олександр, сімейний лікар з міста Вознесенськ. Працюю четвертий рік по професії. Найважчий для мене момент був це, коли війна почалась. На наше місто був наступ, на місто Вознесенськ. Мене на К П П до хлопців відправили допомагати їм. Тобто, якщо ранять когось або щось буде, щоб я зміг допомогти. І коли я сидів з цими хлопцями, вони читали новини, що виходить зараз, що взагалі там в світі твориться. Вони сказали таку фразу: ну, я не знаю, чи ми доживемо до ранку. І це мені дуже запам'яталось. Ранок настав, зійшло сонце, і це дуже класне відчуття, коли ти бачиш, що ранок все-таки настав. Під час війни підвищилось навантаження на лікаря, тобто багато лікарів повиїжджали, багато хто змінив свою професію або навіть уйшов із медицини. І це викликало подвійне навантаження. Тобто це відчувається як фізично, так і психічно, що втомлюєшся просто. І це як день сурка, воно все, все повторюється. Підходить вигорання, скажімо так. Кожного із лікарів, я думаю, є якесь хобі своє, хтось на гітарі грає, хтось малює, хтось танцює, і цим хоча б трохи можна розвантажити. Я сам граю на гітарі, співаю пісні, іноді малюю картини по номерам. Найсвітлішим моментом за ці два роки для мене було це народження мого сина. Тобто це майбутнє, це то, заради чого хочеться жити. В моєму житті настала криза, і мені потрібно було розвантаження. Я не міг вже далі по цьому кругу бігти, все було повторювалось, повторювалося одне те саме, в сім'ї там деякі проблеми виникли. І мені просто треба було якась зміна. І тоді мені пропозиція прийшла, що є ретрит. Я взагалі чув про ретрити, ну ніколи на них не був. Це, це те, що мені зараз треба. І я не, ні каплі не пожалкував, що я тут. Тут я дійсно перезавантажився, відпочив. І тепер з новими силами я зможу творити щось нове, передавати людям, яких я лікую. Тут, тут супер все, класно. Мені дуже подобається.
Мої побажання для тренерів – це робити побільше таких ретритів, бо в Україні багато людей потребують цієї допомоги, цього перезавантаження. Тобто ви дуже класно робите справу, дійсно. Це м, моя вдячність вам.